Всім привіт! Ми будемо забирати дитину з додому. Я не знаю, який раз я знімаю. То я на когось наорала, то ще щось. І, кстати, зацініть скінчик. Прикольненький. Ну, а ми їдемо забирати дитину з дому. Ой, який він швидкий. Бррр. А він швидкий. Уіу. Я не знала его силу.
І...
Ну, приехали. И кто там остался? Так, ну где эта девочка?
Здравствуйте.
Что ты делаешь? Что ты?
Б'ю стінку.
Нашу?
Тренуюся. Що я боксерка.
Боксерка, значит. Да. А как тебя зовут, девочка?
Аліна.
Алина. Пошли со мной.
Пошлите.
Пошли со мной. Ты боишься?
А можна до вас зразу запитання?
Какое?
У вас є водительські права?
Конечно, я девочка.
Просто я в того басейну з машиною купалася штук 12 раз точно. Помоги мені стіл робити. Заткнись.
Ну,
Сам роби.
так, сейчас. А, да.
А хто до нас сів тільки що? Це наш папа?
Ой, ой. Мне кажется.
А у вас є класно водительські права?
Да!
Давай сюди телефон зашуплю.
Та ось вони. У мене в руці.
Так, ладно, зараз. А у вас там є одежка? Просто я у цій одежі вже ходжу 24 на 7. І так 3 дня, 13 днів.
Да. Ось мої.
А що це ви у нас? А що це ви мені дали?
Це мої водительські права. Це твоє свідоцтво на рождення, а це мої права.
Окей. Ну, мені питання їх не можна, можна їх спалити?
Ну так, ні. Ні.
Ну ладно. Я ж дівчинка поняла. Ладно, зараз я буду шукати собі одежку швиденько. Надіюсь, зараз якусь найду.
Зайдемо до секретів, Аліна.
Що?
Я везде.
Що?
Нічого.
Що?
Іди подивися мультики.
Все, я буду передіватися.
А я тобі мультики пішла включати.
Ні. Окей, зараз швиденько передінусь.
День майже часа 6 був на дворі.
А? А ну що це таке?
Тут тільки переривами, то я ж ще поїв і вийшов знову.
Мультики ви мені включили, да? А як вас звати?
Да. Соня Декет. Я
Ок.
Так само і пограють, що і я.
респаун зробила. Я респаун зробила. Все, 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 все. Аліна, я респаун зробила. То есть, доченька.
Ок.
У нас вдома тільки на дворі квіти садить. Ні, дома, ну, дома тільки на городі на квіти садить, коротше.
Так, ну что, де ты, доченька?
Я хочу кушать.
Коротше, він завжди якоюсь херню вийде.
Ты кушала в детдоме.
Я хочу кушать.
Я управлением. А я сейчас была як управлять опять. Короче, я зараз перезайду.
Давай пока.
<laughs>
Не. Ой, а ви де?
Я перезайшла.
Ок.
Будь на місці.
Да, я тут стою.
Я спалила Аліни, моей доченьки.
На, забирай, нормально. Да. Я тут стою.
Бедная такая.
Що в тебе дома?
У нас будет три ребенка.
Я. А ти як заходиш, він проблеми робиш.
Алина, у тебя...
Ти йди в іншу кімнату.
О, приветик, доченька. Это наша.
Привіт.
Все, давай, заходи.
Зараз у мене зависло. А якщо не зважайте, тут можуть якісь парні підходити. А хто це тут ще забіг у нас? Ой, hello, ти моя sister?
Да.
Я не тобі. Хай.
Оксана, я тебя чуть не забанила.
Ай.
Артем, пробач, но я тебе забаню. Алі, доченька, Артем зараз у Брунхевені.
Да. Ще питав, яка хата у нас.
Артема, Артем, ти тепер.
Да.
Артем, можеш в хлопця переодітися? Ти тепер будеш нашим папою. І, кстати, ось він! Я обіцяла, тільки надо.
Ой, заткнися. Та заткнися, ти вообще, який 10 раз через тебе знімає.
Так, у тебе, короче, новая сестра. Давайте знакомитесь. Напиши в чат «привіт». А я поки вам.
Хай.
Соня, Аліна. А чому ти не можеш подзвонити? За херню, Аліна.
Я не знаю.
Я вообще-то нам группу. Так. Я знаю, что это детский контент, но.
Так, пошли за мною, sister. Ти за мною в кімнаті живеш. Все. Я на другому, ти на першому, поняла? То що ти друга, то що я сама старша, а ти сама менша. Ага.
Так.
Мені як щось 5.
Иди жрать.
Ой, я вже жру. А вона, я зараз їй теж буду кушать. А що ти тут твориш? Зараз хавать іде.
Какой вкусный
Пошли. Мам, моя сестра робить щось у кімнаті непонятне. Що, сідай хавать. Ну що, не знаєш? Все, я... Та мама сидить.
Що? Мені вона не нравится.
Все, я наїлась. Я наїлась.
Мені кажется, я її забаню. Але я її баню, окей?
Угу, тут якась ще дівчинка зайшла.
Артем, Артем, на що ти зайшов? Либо ти переодіваєшся в хлопчика, либо я тебе баню, вибирай. Що вибираєш? Я тебе баню, короче. Артем, пока. Я тебе баню.
Підеш.
Мам, нажми цю кнопочку, де я стою тут.
Я знаю. Я знаю як.
Що, то що тут моя сусідка понаставлювала.
То що це, Артем, що ти робиш?
Мені 3.
Ой, коротше, я Артема баню, все. Він надоїв мені.
Соня.
Це я був.
Ну,
Ну добре, давай я тебе розбаню. Будь дома.
Зараз буду.
Добре.
Ладно, я поки передінуся на бокс.
Поки Артем передінься в хлопця, я тебе тоді розбаню.
Пустіть мене.
Поняв? Передівайся в хлопця давай. Ти передіваєшся?
Да.
Артем, добре, я тебе розбаню. Іди сюди, я тебе розбаню. Давай я тебе розбаню, чого ти? Все розбанив. Так. Ну, короче, непонятно. Так.
Все, я готова.
Куди готова?
Ну просто переділася.
А,
Мені сьогодні на малювання йти.
на яке малювання?
На таке обичне.
І коли?
Вечором в 6. Мам, можеш відкрити балкон, пиши?
Зараз відкрию. Ну, все відкрила.
Ценьки я тут посиджу.
Що це за діла? Я завжди помираю. Ой!
З таблетки дам. Або чекай, мам,
Пусти мене.
Та не я, то Соні. Соня хоче тебе розбанити, поняв?
Якщо ти передінешся в хлопця, розбань.
Та хто там бляха?
Я тебе
Мене знов забанили.
Ти що сказала, Соня, що ти передівся в хлопця.
Щоб ти був нашим хлопцем.
Тому що.
Ні.
Тоді я тебе не візьму.
Ну що, вона мені зібрала.
Ну добре, добре. Тільки зменш хоча б.
Менше був типа дитиною.
Да, все.
Дайте мені.
Я вам обіцяла 10 підписчиків, що
Зараз пусть зменшить.
Що буде, Що буде де Артемом, а ну, тут
Ти мене помиєш. Ну тоді я не буду, не хотів.
Відео з Артемом, короче.
Не буду тоді. Я не встигну.
Ти встигнеш. Так швидко будеш митися.
Ну. Так, короче, зараз Артем відключиться. Стоп! Аліна, виходь, быстріше, быстріше, быстріше.
З дома?
Та откуда еще мороженое, мороженое?
Я тут, я в домі.
Мороженое, мороженое. Кто мороженое?
До мороженого біжу.
Мороженое.
Ось.
Чё, Макдональдс? Чё? Чё? Тут.
Оп. Это я.
Все, мы морожка украли. Теперь можешь брать какое хочешь.
Все, thank you. Все, Артем пішов митися.
Алина, быстрее морожку удаляй.
Все, я удалила.
Девочка, девочка, девочка.
Соня,
Пошли в хату.
Соня, ти знімаєш відео?
Да, снимаю, снимаю. Давай, відкривай.
Я дома.
Я мороженое нам куплю. Если девочка хочет. Ой, короче. Да. Так. Ну, девочка. Эй, давай потанцуем вместе. Мы сможем.
Я тут сиджу на балконі.
Ми можемо бути разом. Разом. Ми можемо бути разом. А, ти не хочеш бути мною, а я хочу бути твоїм. Я буду твоїм, як захочеш. Я буду твоїм, як захочеш. Можу бути кимось, можу бути кимось, і не тільки не тобою. Я хочу тобі сказати, щоб підписався на мене ти.
Ми будемо. Що? Що? Ти до сих пор не підписався? Так бистріше підписуйся. Бистріше, ну я жду. Давай уже. Ну ти вже підписався? Ну, мені вже скучно стало. Давай, підписуйся.
А то як не підпишешся, я спалю дом.
Да. Я думаю, що вони не підписались. Пали дом, пали, пали. А що вони не підписуються? Це щось. Чого не підписуйтесь? Підпишіться взагалі-то. Я жду. Так, зараз будемо пісню співати. Давай, біля мене танцювати. Я буду з тобою жити. О, я можу з тобою бути. О, я буду з тобою навіки вічні. І буду з тобою навіки вічні. Дивись, головне, мій канал. Може бути гарною і красивою, якщо поставиш лайк мені. І не тільки, і підпишешся. Я можу з тобою бути. І бути з тобою щасливим. Ну хтось дивиться без підписки і нещаслива я. Мене піднімає підписка. Одне оце піднімає. Якщо не підпишешся зараз, я не буду знімати. А я буду танцювати поки що. І класні танці придумувати. І можеш підождати того, що я хочу, щоб ти потанцював. Давай, повторяй за мною. Я знаю, що ти умієш. Быстрее давай, повторяй. Быстрее, быстрее, быстрее. Давай, я знаю, ти можеш. І ти знаєш, що ти можеш. І ти можеш ще, якщо ми будемо з тобою гарним і красивим. Ти самий найкращий друг, якщо підпишешся на мене, якщо ти сама гарна дівчина у світі, то ми можемо танцювати віки на віки вічні. А ти підписався? Я жду. А то скучно стало. Понимаешь? Підпишись! І постав лайк. Боже, а то у мене немає. Я почти підписничків. А й підписався, молодець, а тепер на танці. А оце. Так, коротше, підписався. Так, диви, була така красива, да, танцювати. Давай потанцюємо разом. Туруруруруруру. Можу я бути собою. Можу я бути собою. Секретне поміщення я зайду.
І ми будемо танцювати до віки вічні віки. Тарарарарарарас. Тарарарарарарас. Ну все. Ми потанцювали, давай поїмо тепер. Все, да, кушай. Я куклячик у тебе відберу. Що? Шаурма. Приходи за шаурмою. Сюди п'яті почина. Опа,
Я поела.
Опа, шаурма.
Сальтуха, іди, сальтуха, іди, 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 іди. Мама,
Що надо?
Мама, хочеш прикол?
Какой?
У мене завтра день народження.
Ой.
Нет, ні. Що?
І.
Опа, оп.
Молодець. Хто підписався?
Я піду, мам, я піду погуляю, пошукаю свого друга, якого я убивала.
Підписуйся быстріше. Добре. Добре, ради, якщо що,
Мам, мам, тут якийсь чувачок стоїть. Стояв тільки що. Ще обігаю. Піду його шукати.
Тебе тут друг стоїть.
Мой?
А чий же? А я забанила його. Хі-хі.
А він тут стоїть.
Душ.
Это мой новый друг. Это Биби, а это Боба. Что ты будешь Биба? Все, пошли.
А я поки що накрашусь.
А я друга принесу.
Угу.
Його звати Біба.
Угу. Макіяж.
Сюда, я сказав. На, відкривай двері.
Відкрила. Закрий після себе. Так. Відкрито, заходи. Вообще-то я твого друга забанила. Давай, заходь.
Напиш.
Ой, ну добре, так уж і быстро розбаню. Тільки того, що ти бор. Іц. То що ти написала? А.
Ой, короче, доча, пішли в хату.
Пошли, я зараз друга занесу. Хоча пішов він нафіг.
А ти підписався?
О, все, вам я друга принесла, я друга.
Будь ласка.
Все, ти мій друг.
Ну, будь ласка.
Так, зараз покажу, де твоя кімната. Твоя кімната буде унітаз.
Ти можеш підписатися на канал?
Все, это. Да, він живе в туалеті, тому не підходь поки в туалет.
А?
Біба боба, я біба боба, я біба боба, я біба.
Я все, я вам какать иду.
А я тоже пришла какать. А ну идите отсюда, я хочу спокойно полюбить свою деревяшку.
Иди отсюда, это мой туалет. Моя квартира. Хе, получай быстрее. Хе-хе. Хе-хе. Иди отсюда. <laughs> Ну реально иди.
Все, я піду друга бить. Піду друга бить.
Ну, добре.
Иди сюда, нас попиписи.
А я тут гази зроблю. Гази зроблю.
Раздам я по животу. Здохнеш.
Так.
Ми з другом будемо на балконі. Все, сідай, Боба, а я тут.
Так. Так.
Купи чипси. Купи чипси. Я сказала, купи чипси. Купи чипси. Мам, ми з другом на дворі, як щось.
Все. Ой, уже і пора спатки. Я вже навоняла там.
Все, пошли домой, мій тузик. Тузик. Мам, ми йдемо додому. Ми погуляли, я його побила, він мені купив чипс. Я його просила: "Мама, мама, можна казати оцього чувибрика? Він не хотів мені купляти чіпси".
Быстро купил ей чипсы.
Фу, тут ядерна війна була.
Що?
У ванні була ядерна війна.
Так, конечно, того, що я навоняла.
Help. Help. Эй, ты чё? Щенок! Пошли спать.
Али, нет. Еще,
Это мой друг робить.
еще рано спати, Алітка.
Соня, давай закінчувати відео.
Ну, короче, давайте я зроблю макіяж. Ти бачиш, що вже виходить. Я зроблю макіяж. І друга серія обов'язково буде. А поки зробимо макіяж. Ну, короче, давайте на цьому заканчувати. Всім гарного дня, всім пока-пока!
Пока!